Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків від компанії Parkcity, модель Харків. Парктроніки в сірому кольорі. Модель PC 6128 4M. Комплект на 4 парктроніка. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, схеми підключення там у нас є. Ось так компактно все запаковано. Фреза розміром 18,5 мм в комплекті, центральний блок управління у двосторонньому скотчі також. Лінійка, по якій вирізаються отвори під датчики. Невеличкий дисплей зі звуковим індикатором. Дріт живлення. Живлення під'єднується 12 вольт. Монтажний комплект також є. Подовжувачі для датчиків і в комплекті, як я вже казав, 4 датчики в сірому кольорі. Зараз ми під'єднаємо один з датчиків до комплекту, комплект на 12 вольт, і візуально подивимось, як буде спрацьовувати парктронік на перешкоду. Під'єднали датчик до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від 2 метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це 30 см. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись, і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше, тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.